Запрошуємо вас на огляд виробництва одного з численних елементів залізобетонних конструкцій, а саме панель цокольна стінова, яка використовується при зведенні промислових та житлових збірних будівель. Будівлі можуть бути як опалювальні, так і неопалювальні. Застосування панелі замість фундаментних блоків спрощує та прискорює процес будівництва. Даний конструкційний елемент є масивним виробом прямокутної форми. Після монтажу поверхня панелі може бути пофарбована, покрита штукатуркою, шаром речовин, що захищають її від шкідливого впливу атмосферних факторів. Поверхня виробу підходить для облицювання плиткою. Цокольні панелі активно застосовуються при будівництві будівель на два і більше поверхи. Плита виготовляється у горизонтальних формах фасадною стороною донизу. Панель забезпечується монтажними петлями. Усі вироби проходять післявиробничий контроль. Це випробування міцності, візуальний огляд щодо дефектів, вимірювання геометричних показників. Найчастіше заказують товщиною двісті міліметрів та триста міліметрів. Довжина залежить від кроку крайнього ряду колон. Цокольна панель може бути виконана прямокутною або з підрізками. Відділ продажу нуль шістдесят сім шістсот двадцять два тридцять два двадцять два.